І ще один топ-лот. Це у нас лот номер тридцять на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Колекційна монета Національного банку «Боспорське царство». Підібрав вам сертифікат три п'ятірки. Монета відкарбована з золота дев'ятисотої проби. Вага в неї тридцять чотири і два грами. В ідеальному банківському стані збереження, без ніяких дефектів. Якщо ви бачите якісь ворсинки чи щось, то вони на капсулі, вони не на монеті. Тираж три тисячі штук. В чистоті тут одна унція. Якщо перевести в дев'ятсот дев'яносто дев'яту пробу, то тут тридцять один і один грам. Зараз як шматок дорогоцінного металу ця монета коштує там плюс-мінус три тисячі двісті п'ятдесят доларів. На аукціоні я думаю, що якщо за два тижні сильно не зміниться ціна на золото і не зміниться курс гривні до долара, то десь ціна буде плюс-мінус сто п'ятдесят тисяч гривень.